Лотик спортивного чоловічого одягу італійських брендів. Тут іде Sorbino в основному і Richmond. Кофти дуже класні по якості, 100% котон. Такі худі. Іде трьохниточка, якісна така, шої, якісні всі шовчики. І на дотик дуже такий приємний, ну, тобто 100% котон. Це в нас іде кофтинка у розмірі М. Такої точно модельки в чорному кольорі буде ще одна М-ка. Синя, темно-синя, така ж у розмірі L. Ці кофтинки дві йдуть на замочку XL і S. На замочку тільки в сірому кольорі буде L. Спортивні штанішки Richmond у розмірі S. Sorbino такі світленькі будуть у розмірі L. Світшотик такий 2XL. Худі з капюшончиком у розмірі М. І така ж біленька у розмірі М.